першого січня дві тисячі тринадцятого року набрав чинності новий закон про зайнятість населення. У центрі зайнятості спеціалісти розповіли, чого чекати безробітним.
Перше, що важливо для, саме для безробітних відповідно до цього закону, це те, що людина, якщо звертається до центру зайнятості, вона набуває статусу безробітного з першого дня реєстрації в службі зайнятості. Для реєстрації як безробітного необхідно мати в перший же день всі документи, що підтверджують особу, освіту, стаж роботи. Допомога по безробіттю призначається на восьмий день за відсутності підходящої роботи.
Виплати по безробіттю, як і раніше, залежатимуть від страхового стажу людини та розміру заробітної плати з попереднього місця роботи. Зі зміною розміру мінімальної заробітної плати, відповідно, зміниться і розмір мінімальних виплат по безробіттю. Кардинально ж, як поділилися спеціалісти, зміниться лише максимальна допомога безробітним.
Раніше розмір допомоги обмежувався середнім розміром заробітної плати по області. Тепер це єдина сума на всю Україну і становить вона чотири прожиткових мінімуми, тобто це значно більше.
Для роботодавців за законом про зайнятість населення також передбачені нововведення. Зокрема, стимулюватимуть створення нових робочих місць.
Якщо роботодавець створює нове робоче місце і приймає на це робоче місце безробітного, то він має право на відшкодування єдиного соціального внеску протягом першого року, коли людина ця працює.
Ще одна важлива послуга, яка буде діяти за новим законом, це отримання ваучерів для здобуття нової професії або спеціальності. Для цього невдовзі буде створений перелік професій, які на сьогодні актуальні в Україні.
Особи, яким виповнилось сорок п'ять років, які мають не менше як п'ятнадцять років стажу, зможуть отримати кошти на набуття нової професії або спеціальності. Ці кошти будуть видаватись навчальному закладу, де буде людина проходити навчання, і практично тих коштів, які передбачені, це десять прожиткових мінімумів, достатньо для того, щоб отримати другу освіту.
Тож новий закон, який набрав чинності з першого січня, за словами спеціалістів, дасть можливість підтримати найбільш вразливі верстви населення та відкриє шляхи для роботодавців щодо збільшення кількості робочих місць.